Привіт, котики! Це я і це мій поток. Бо, знаєте, багато хейту зараз, мені треба моральна підтримка, мені треба mental support. Я сподіваюся, звук записується, ви мене чуєте? Напишіть в коментарях. Катя, я тебе чую, поток налажен, да, між нами. Connection, connection. І так, у нас дуже цікаві новини. Так, трошки треба піднятися. Oh my God. На інший рівень вібрації, да, нам треба правильно вібрувати. Взагалі, у нас дуже цікаві новини. Я рада, що я записую це відео, тому що, знаєте, інфопривід. Я дуже довгий час, досить довгий час не записувала україномовний YouTube, тобто я якось його почала, але, ви знаєте, це дуже-дуже-дуже-дуже-дуже-дуже-дуже важливий момент, коли ми щось починаємо. Наприклад, у мене, мені набагато простіше щось робити, де в мене вже, знаєте, така, ну, зрозуміла, да, оця історія відпрацьована, а коли ти робиш щось вперше, да, починаєш, то воно займає більше ресурсу. Коротше, давайте без великих таких прелюдій. Мене звати Андрієвська Катерина, ви на моєму YouTube-каналі. Цей канал, ну, перш за все, я зробила на тему коучингу. А коучинг для мене це про, ну, це окреме відео можна записати. Ну, про мислення, про те, щоб бути свідомою людиною і для того, щоб разоблачать піздьож інших людей, піздьож і провокацію. І сьогодні <laughs> про це ми поговоримо. І так, у нас є інфопривід. Богдана Гончарук, хейт і булінг бідної мільярдерки, от, доларової мільйонерки, або ж просто нахабна, безпринципова торгашка, оціночна думка, яка хоче нам втюхати якусь шляпу. Хочу сказати, що це моя особиста думка. Ви робіть свої особисті думки. Я хочу поділитися тим, як я сприйняла цю ситуацію особисто. Так, якщо я буду отак от. Я не знаю, як мені бути, бо так мені то жарко, так мені то холодно. Ну, коротше. Ой, знаєте, що я не продумала? Я не продумала, з якої, знаєте, з якого ракурсу я хочу подати цю ситуацію. Який такий урок ми можемо з цього винести? Ну, я не знаю, хто в контексті, хто не в контексті. Є така дівчина Оля, яка себе позиціонує як жіночий такий наставник, проявленість і так далі. І, в принципі, вона казала гарні речі. Я з Олею трошки була знайома через Інстаграм, мені вона, в принципі, подобалася. Ну, у кожного з нас є якісь свої нюанси, комусь я там в якихось моментах буду підбільшувати і так далі. О, дівчата, таро.
Витягнемо карту, витягнемо карту, витягнемо карту. Це у нас таро тут таке. У мене в Стамбулі, я дуже шкодую, насправді, що в мене просто там було 5 колод таро. Магічно. От, і нічого я не взяла з собою. Ну, дівчата, я не таролог 100%. Я просто колись для себе вивчала, і мені подобається символогія. Символогія, символогія, нове слово, символогія. Мені подобається символ. Давайте витащимо якусь карту. От яку карту, яку карту. Давайте, як ця ситуація у нас розгорнеться в найближчий час. От чи буде там, наприклад, Богдана, чи понесе Богдана покарання, так? Що у нас, що у нас, що у нас? Та-да-дам! А у нас карта. Вау, просто прикол, да? <laughs> Что сказать, поля не работают, а посмотрите, как работают поля. У нас вообще пиздец, как работают поля. Вау. Але я не дуже розумію, що ця карта значить, оскільки у нас виходить 6 цих жезлів. Тарологи там напишіть, що це значить, хто там знає які символи. Але ми можемо просто як така метафорична карта. От що ви про це бачите? І знаєте, от тут бачите, так що воно не фокусується. І знаєте, що прикольно? Так, телефончик. От, і знаєте, що прикольно, що мені здається, це жінка, да? Я не знаю, да, мені, ну, не знаю, ну, начебто в спідниці, да, жінка? Цікаво, офігеть. У мене в інстаграмі є картинка, якби б я робила монтаж, а я не буду його робити, бо іначе я це відео не опублікую, а я хочу його опублікувати. Я б показала цю картинку, але просто буде зато у вас нагода підписатися на мій інстаграм, там є такий допис, де я казала про те, що ти думаєш, що там вона хоче тебе зцілити, а насправді ти її нарцисичний ресурс, ти її нарцисичне розширення. От. Я не психолог, але дуже багато дивилася відео про психологію, і, в принципі, це мій YouTube канал, я тут як блогер, я тут навіть не коуч, ви не прийшли до мене на коуч-сесію. А навчання проходило коучинг за стандартами ICF. От, диплом я не отримала, сертифікат, тому що я не розумію, напишіть мені в коментарях, чи треба, чи не треба. Бо я, як людина, яка отримала золоту медаль, просто нафіг розочарувалася в цій всіх бумажках, паперах і так далі. Але це у мене скрипить стул, але це тебе робить цілеспрямованою людиною. І це, да, мені, що мені дала ця золота медаль. А щоб отримати цей сертифікат, там просто нічого особливого не треба. Знову ж я пішла в цю степ. На що я пішла в цю степ? Ну, це просто, знаєте, хочеться все сказати, щоб не було якихось недомовочок. Окей, повернемося до цієї історії. Взагалі, Витаскуємо іншу карту. Взагалі, знаєте що, було б класно, я б вам рекомендую подумати, про що вона конкретно для вас. Тож теж така дуже метафорична карта. До речі, купила в Аврорі ці карточки. От. Мені здається, зараз вже немає. Тут у нас з одного боку камінчик, да, чи що, а з іншого піринка. Ну, просто огонь. Я, чесно кажучи, не знаю, що конкретно <laughs> для мене ця карта може означати, але я пам'ятаю цю легенду, історію, коли кажуть, що от коли ми все там помремо, і у нас буде начебто рай і ад, і от людину, душу людини покладуть на такі терези. І от скільки ця душа вартує, щось така історія, хто там в темі більше, напишіть в коментарях. Ну, така в мене метафора з'явилася. Ну, що можу сказати? І, да, і Оля, в общем, ця Оля, вона... Я навіть вже не пам'ятаю, як я про це дізналася, чи я якийсь рілс побачила, не пам'ятаю. Ну, коротше, ми опинилися в чатику. Гончарук розбите серденько. Розбите серденько. І Оля почала постити рілси, через це рілси почали додаватися більше і більше людей, тому що вони, на відміну від сторіс, почали, ну, вони мають цей шанс завіралитися. От, і досить швидко вона почала набирати аудиторію. Ідея в тому, що, дівчатки, я прозріла, і я хочу там повернути свої кошти, щось таке. Хто хоче повернути свої кошти, це можливо, та-та-та-та-та. От, то така історія. І багато дівчат, хто зіштовхнувся з таким певним негативом від Богдани Гончарук, негативний досвід, я сама мала цей негативний досвід, коли вона намагалася мною маніпулювати в особистих коментарях і особистих повідомленнях. І знаєте, що для мене було шоком? Насправді, цей чат Олі дав <laughs> користь, що я зрозуміла, що це не то, що вона зі мною так ось дозволила собі спілкуватися, а вона так з усіма. І знаєте, що прикол? Просто розкажу, теж такий цікавий прикол, що я тут думала, oh my God, так, щось якось не оберу правильний рівень свідомості не оберу, на яких ми там рівнях. Я думала, що oh my God, Богданочка, вона ж така зайнята дівчинка, вона мені пише в особисті повідомлення, та що я маю все зробити, що вона там від мене хоче, бо вона ж така зайнята жінка. А виявилося, що вона не тільки мені писала, коли їй треба була оплата, щоб ти не злівалася, ти чого відмовляєшся від свого найвищого я? Куди ти відмовляєшся від свого найвищого я? Не зливайся. Тобто Може, моє найвище я — це послати якусь нахабну менторку нахуй? Як ви думаєте? Я не говорю зараз про Богдану Гончарук, це просто така, ну, теоретично, чи може бути це проявом вищого я? Напишіть в коментарях вашу думку. От, ну така от історія. Ну і, короче, да, ми всі такі, Оля нас всіх розкачує. Девочки, давайте, не бойтесь, давайте, говорите, делитесь вашими историями. І я така думаю, блін, а що я там сиділа, язик в жопу запхала, боялася про щось про цього Гончарук сказати. А он, яка смілива дівчина. Ну, реально, вона була дуже смілива, вона дуже такі якісь цікаві моменти підсвітлювала в плані, якісь такі метафори казала, там, як вони маткою дишали, про те, що ну, що вона була вражена, що можна знайти підтримку і безкоштовно. І вона таку цікаву річ сказала. Подивіться, підпишіться на мій інстаграм, ми там про це спліткуємо. Бо високі вібрації та низькі вібрації, це, знаєте, це ви можете там от міксер різну поставити потужність. А оце всі піздьош і провокація, ми більше не ведемося, Богданочка, тому оце не треба нас зомбувати своїми вінірами. Да? Отак от, не треба, не треба. Ну що, Олечку зазомбувала знову, блядь, Оля, казала тобі, не дивися їй в очі, не дивися на вініри, не дивися. Треба було якусь групу підтримки. Я не знаю, що вона там Олі сказала, ніхто не знає. Ой, my God. Так, що будемо робити продовження, чи в цьому відео договоримо? Бо є що сказати, бо там такий прикольний адвокат, бо там все дуже-дуже все цікаво. Оціночне судження, друзі. Ну, коротше, пишіть свої думки в коментарях, але ця історія була дуже для всіх нас повчальна, з різних аспектів. Багато що є, що говорити. Підписуйтеся на мій YouTube канал. Хто хоче якісь там взаємні колаборації, you're welcome. Телеграм. Я зараз не дуже розібралася, який телеграм вести та як, бо в мене є, я вирішила окремо тільки на українській мові, окремо особистий, де там і російська мова. І зараз я трошки не розумію, як мені вести телеграм та як мені вести TikTok. От, тому що в мене там все смішалось в домі Обломських. Чи тільки на українській мові, чи що. Бо в мене так по півтори виходить там профайла. От. Але з інстаграмом все зрозуміло, тому на інстаграм підписуємося, і в інстаграмі ми з вами визначимося, які там вести телеграми. І, до речі, дуже-дуже-дуже офігенна історія. Я реалізувала свою ідею стосовно чатику жіночий нетворкінг інфобіз. І взагалі, що мені позитивного дала ця історія, це можливість побути в колі таких яскравих діятельних, як це буде українською? Ну, ви зрозуміли, жіночок. І це дуже-дуже був прикольний аспект. Є ще інші різні моментики. Я думаю, що історія не закінчилася. Не знаю, сказати тут чи в іншому відео. Ну, давайте скажу тут. Ну, це було просто так дивно. А давайте я скажу в іншому якомусь відео, що мені було супер дивно. Тут багато чого супер дивного, а що мені було топово супер дивно. Ну, реально, тематика широка, широка, глибока. Я хотіла записати хоч якесь відео, я його записала, а багато ще якихось інших справ. Пишіть свою думку в коментарях, чи знаєте ви, хто така Богдана Гончарук, що ви думаєте стосовно цієї історії в контексті адвоката, в контексті Олі, в контексті Богданочки, от, і в контексті інших блогерів, які навчалися у Богданочки, там Люся Морковка нічого не сказала. Ну, коротше, і так далі. Сказала б, підтримала б свою, як там каже Капцова, підружки. Підружки, чого тебе, Богданочка, підружки не підтримали? Але у Богданочки там виявилася певна армія, я вчилася у Богданочки, Богданочка, Богданочки, воины света, воины добра, победят, да, это мелкие вибрации, да, они наглые сплетники, вот они там копошатся в своем говнеце, а мы идем к большой миссии проявлення себе. И по ходу всех нахер там наебаем, не наебаем, нам вообще-то интересно. У нас же есть миссия зазомбировать как можно больше українців. Давайте, давайте, а далі ми підемо далі, далі. Знаєте, що я придумала? Яке буде найкраще покарання для Гончарук? <laughs> Це дуже смішно. Кому цікаво, підписуйтесь на мене в інстаграм, я поділюся, якщо не забуду. Пока.